Привіт, поціновувачі Hot Wheels! Ну і спека на вулиці, це просто жесть. Але, але, нові тачки ніхто не відміняв, тому давайте. Є в мене три тачечки без маркувань, і зараз буду я їх показувати вам. Так, тачки мають йти на стіну для нерозпаків. Але, але побачимо, як воно піде. І, ну, одну з них, одну з них сто відсотків хочу розпакувати. Так, і перша, перша ж, фу, перша, це у нас шістдесят другого року Корвет. Ось такий сіренький, гарненький, просто, ну, блін, мені дуже подобається. Класна тачка, класно виглядає, класний сірий колір, навіть в цілому то пасують сюди диски. Єдине, що я, можливо, би хромовані зробив. Ну, якось обідочок наче хромований, а самі диски не хромовані. Ну, не знаю. Мабуть, краще було б, якби були вони повністю хромовані. Так, а, передня частина в цілому гарна, деталізація приємна, але немає фар. А, тут у нас на борту номер два спортивний, гоношний. І задня частина також без, а, без цих яких стопів. Во. Стопів поворотів немає. Але з верхньої частини, якщо дивитися, через весь кузов йдуть дві такі спортивні сріблясті лінії. Так, приємний, приємний корветик, мені дуже подобається. І якщо я правильно пам'ятаю, у нас не завезли цей кейс. А, так, і тачка, тачка, бачите, немає наліпочки, тачка до мене приїхала. Точніше, три тачки приїхали до мене з Польщі. Отакої. А, так от, а, двадцять третього року написано тачка, там, мабуть, всі такі. Блін, прикольно, прикольно. І, до речі, дякую, дякую тій людині, яка привезла нам їх з Польщі. Дякую. До речі, це маленький подаруночок. Так, окей, давайте наступну тачку. Так, яку ж вибрати, якщо, яку ж вибрати? Німця чи японця? Ну, давайте з німця почнемо. Так, це у нас Porsche. А, Porsche дев'ятсот вісім, дев'ятсот двадцять вісім ес Safari. От так от. А, цікавенький Поршик, цікавенький Поршик, гарно виглядає, чисто в сірому такому а, кольорі, з деколями всякими, які прям кричать, що він максимально спортивний. Так, окей. А, передня частина, передня частина у нас є Не бачу. Хела. О, так, значить, очі мої мене не підводять. А, Хела у нас оці противотуманки, чи хто вони, чи додаткові фан... ліхтарі. Фонарі хотів сказати. А, так, ось тут теж написано Хела. А, прикольний, прикольний. До речі, навіть бризковики є. Цікаво, цікаво, цікаво. Так, передня частина бампер, хела і звичайні фари. Прикольненько, прикольненько. А, з верхньої частини у нас додатковий... А, хто? Забув, як ця штука називається. Додатковий багажник. Во. Там у нас е, лопата, якась валіза і штуки, які підкладають під колеса, щоб виїжджати з пісків, з грязі і так далі. Окей, окей. Так, е, і позаду у нас запаска, покришечка там з колесом лежить. Ну, слухайте, задня частина, ну, ніяка. Ніяка задня <laughs> частина, якщо чесно. Але, але, але там скляні, скляні у нас стопи. Ну, це завжди мені подобається. Так, приємненький, дуже приємненький, досить культовий Porsche. Е, чесно кажучи, мало, дуже мало у кого бачив е, у мейн, <laughs> мейн калік. <laughs> Е, дуже мало у кого бачив його, тому приємненько. Єдине що, єдине що, поки він їхав, е, у нас ось така штука стряслась. На превеликий жаль, тут і тут. Ну, нічого страшного, побачимо. Або буде вішатись він на стіну, або піде в розпак. Побачимо. Так, і наступна, остання тачка. Так, сьогодні відосик дуже коротенький. дві тисячі вісімнадцятого Honda Civic Type R. Поліцейський. Офігенний. Чесно кажучи, дуже подобається, дуже гарний, дуже стильовий. А, плюс до того, що він ще й в деколях поліцейських, японських таких, це прям взагалі кайф. Я от думаю, що його ми сто відсотків розпакуємо і буде він у нас ганяти на треку. Бо поліцейські тачки всілякі ми потрошечки почали збирати. У нас є вже і бі ем ве, і Mercedes, по-моєму, поліцейський. Ну, коротше, ладно, то не суть. А, є у нас поліцейські тачки, це приємно. Вони у нас ганяють, а перегони без поліції, ну, ви знаєте, стрітрейсинг то вже діло таке. <laughs> Так, давайте про саму тачку. Передня частина трошечки дивнувато виглядає оця от деколька з Як їх, з ліхтаря, з ліхтарем. Ну, воно якось, якось дивно виглядає, чесно кажучи. Ліхтарі вище, по-моєму, вся деколя трошечки вище просто з'їхала, через те якось воно дивнувато виглядає. Але, але, окей, чому ні? А, вона вже є, і це дуже приємно. Honda значок, Т П Р, приємненько, приємненько. Далі у нас на цьому, а, як він називається, капот. Вибачаюсь за тупняки, чесно, настільки спекотно, просто неможливо. Блін, не відоси записувати, нічого. Я навіть стріми вже не проводжу близько тижня, бо просто неможливо. І відключення світла. Я зараз без світла абсолютно сижу. Ну, дякую, що купив кільцеву лампу, підсвітлю... під... підсвітлювач, <laughs> щоб робити для вас контентик. А, так от, сорі за тупняки. А, на капоті у нас воздухозабірник. Ну, коротше, все гоночно, прикольно. Задня частина не пропрацьована взагалі, тобто деколей немає ніяких абсолютно. І це прям біда. Але, ну, хто кастомить, хто підмальовує тачки, тому це навіть буде і краще. А от, а так, в цілому, сітка, бачу, тут є номерний знак, ну, під номерний знак табличка, ну і в цілому всі ліхтарі зі спойлером. В цілому дуже прикольна тачка. Тут, до речі, мені подобаються диски, вони так досить гармонійно тут з цим червоним обідочком виглядають. Ну, от, от Corvette оцей і Honda. Ну, якось не знаю, на Honda мені чомусь воно нормально виглядає. А от на Corvette, ну, хотілося б, мабуть, повноцінно хромовані диски. Так от, ці тачки, ці тачки всі з Польщі, це подаруночок, дякую величезне. двадцять третій рік, двадцять третій рік і двадцять третій рік. Прикольненько, прикольненько. Ну що ж, е- маленьке, дуже маленьке поповнення в колекції, майже нічого зараз не купляємо, е- бо маємо думки, що робити взагалі далі, бо все, все далі, все далі гірше і веселіше, так би мовити, у нас тут. Ну, ви знаєте, ви знаєте, ви самі в цій країні знаходитесь. Так от, ну що ж, ось такі, ось такі тачки. Кажіть, чи є у вас хоча б одна з цих, або, можливо, реколори є. А, завжди читаю коментарі і також відповідаю на коментарі. Тому, будь ласка, пишіть, не соромтеся, ніхто там за це вас не заклює. Не забувайте ставити вподобайки, обов'язково. І не забувайте поширювати наші відосики друзям.
А я в цей час потрошечку, потрошечку почав дороблювати нашу діораму. Тобто наш діорамний трек, хто у нас є постійно на відос... Ой, на відосиках. <laughs> Ну і відосики, хто теж постійно бачить, хто постійно на стрімах у нас, ви бачите повну картину, так би мовити, і ви знаєте, що досі не допрацьована діорамка. Але... Але вже більше почав займатися і скоро, скоро, я думаю, ще, можливо, місяць, можливо, місяць, і буде повністю готова діорама у нас. Тримаємо кулачки, пальчики і так далі. Все, дякую вам величезне за перегляд цього досить короткого відосика. Всім приємного дня, вечора і чого там. І всього вам взагалі найкращого. Все, пока-пока-пока.